Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Корінний Дмитро. Восени цього року мене було обрано президентом учнівського парламенту Житомирського міського колегіуму. І тому сьогодні саме я веду з вами цю бесіду.
Познайомте нас зі своєю школою.
Наш колегіум – прекрасний навчальний заклад, він славний своїми традиціями, працею мудрих, доброзичливих вчителів, а ще й, звичайно, допитливими, життєрадісними учнями.
Розкажіть про систему самоврядування у колегіумі.
Учнівське управління надає можливість учням колегіуму розвивати власні організаторські здібності та ініціативу, проявляти своє свідоме ставлення до участі у вирішенні важливих справ у житті нашої школи. Звичайно, ми вирішуємо і щоденні питання, такі як чергування, дисципліна учнів під час перерв. Але ми намагаємось не обмежувати колегіантів тільки одними уроками. Тому система учнівського управління розгалужена і має багато напрямків, такі як спортивні секції, культурно-масові заходи, екологічні проекти. В школі постійно працює волонтерський рух.
Чим відзначився саме цей рік у житті колегіуму?
В цьому році життя наших колегіантів було присвячено досить поважній даті 40-річчя нашого навчального закладу. До ювілею було проведено масу заходів, такі як фестиваль «Таланти зростають» у колегіумі, традиційний вечір зустрічі випускників, була створена фотогалерея 40 випусків нашої школи, було проведено тиждень колегіуму, під час якого вчителі розказували учням про історію нашого навчального закладу.
Чим би ви хотіли закінчити свій виступ?
Ось такими творчими і завзятими є ми, колегіанти, а тому щиро пишаємося своїм рідним колегіумом. І ми впевнені, що працюємо не тільки на благо кожного учня, кожної родини свого колегіуму, а й на користь громади міста Житомира.
Дякуємо вам за відверту розмову.